Можна ставити ціну тисячу євро і вже від цієї ціни рахувати. Також у нас немає свіжих автомобілів в табличці двадцять третій і двадцять четвертий рік. Їх митниця рахує не по табличці, а рахує по аналогічним цінам. Тим цінам, які раніше завозились на територію України, або по дилерським цінам, тобто там буде ціна дуже дорога. Отже, поїхали. Дивимось нашу табличку. Шкода Суперб з дві тисячі шостого року маємо мінімальну прохідну ціну на дизельний двигун тисячу вісімсот євро, митні платежі сто сорок одна тисяча двісті гривень. І буде йти далі трошки здорожчання. Сьомий рік. Мінімальна прохідна двісті євро, митні платежі сто сорок чотири тисячі сто гривень, восьмий рік і так пішло далі. На який рік я хотів би звернути увагу? Це чотирнадцятий рік. Один з найкращих років. Зверніть увагу чому. Мінімальна прохідна ціна шість тисяч чотириста і митні платежі одні із самих дешевших – сто сорок дев'ять тисяч двісті гривень. І саме з чотирнадцятого року ми будемо бачити, як ціни будуть збільшуватись, збільшуватись. І далі двадцять перший, двадцять другий рік, двадцять перший рік двісті двадцять три тисячі і двадцять другий рік триста десять тисяч гривень відповідно митних платежів. Цю табличку для себе ви можете заскрінити і на майбутнє по ній орієнтуватися в плані розмитнення вашого автомобіля, якщо ви захочете розмитнити Шкода Суперб з двигуном два і нуль дизель. Якщо будемо брати двигун з меншим об'ємом, наприклад один і шість, то рахуйте триста-чотириста євро, він буде коштувати дешевше в розмитненні. Також, яким чином можна зробити розмитнення цих автомобілів дешевше, ніж є табличка митниці? В даному випадку потрібно замовляти звіт експерта, який підтверджує пошкодження транспортного засобу, якщо такі пошкодження є. Наприклад, можуть також бути проблеми з двигуном, автомобіль не їде, заїжджає на лаветі. Але звертаємо вашу увагу на те, що якщо ви купили битий автомобіль за кордоном, за кордоном ви його відремонтуєте, або в цього автомобіля був пошкоджений двигун, наприклад, ви його відремонтували, приїжджаєте на митницю і кажете: ой, я його відремонтував, порахуйте мені по тій старій ціні. Так митниця рахувати, на жаль, не буде. Вони вам порахують по цій таблиці, і в митні платежі ви будете платити відповідно до тих прорахунків, як вони зроблять. Якщо ж автомобіль куплений з пошкодженим двигуном або коробкою передач, його потрібно завозити на лаветі, тому що таке завезення на лаветі буде і підтвердженням того, що автомобіль був пошкоджений, експерт зробить звіт, що в нього є проблеми, і тоді розмитнення буде дешевше. Звичайно, якщо є пошкодження по кузову, з цим набагато проще. Автомобіль може їхати своїм ходом, пошкодження зафіксували і розмитнили. Отже, робимо все правильно, не поспішаємо, і тоді в нас не буде жодних проблем. Українці, якщо вам потрібна допомога в плані розмитнення автомобілів, доставки їх, звертайтеся, ми вам завжди допоможемо. І також бажаємо кожному з вас перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!